Театр – місце відродження культури. Завдяки безмежній любові до цієї сфери у світі мистецтва з'явився аматорський народний вид театру, де актори – любителі, які мріяли виступати на сцені. І сьогодні до реалізації свого потенціалу може долучитись будь-хто.
Специфіка народного театру в тому плані, що там грають непрофесійні актори. Тобто це люди абсолютно різних професій. Це є і бухгалтери, і айтішники, і якісь працівники, можливо, навіть на заводі і так далі. Тобто це абсолютно різні люди, для яких театр не є їх професією, однак вони люблять театр душею.
Методологія підготовки професійних та аматорських акторів майже ідентична. Якщо для професіоналів це невід'ємна частина їхнього життя, так як це робота, то для аматорів ситуація дещо інша. Попри робочі справи, репетиції – це не просто обов'язок, а відпочинок для душі.
Домовляємося і наперед робимо певні такі графіки і кажемо, що окей, в цей день точно всі, що б не сталося, <laughs> яка б не була погода, які б не були обставини, ми приходимо на репетицію.
Коли ж все-таки вдається усім прийти на репетицію, то відбувається справжній мозковий штурм, де використовуються усі запаси фантазії. Адже потрібно думати про постановку, декорації, костюми, грим і багато інших моментів, щоб на сцені повна картинка нічим не відрізнялась від готового продукту професійних акторів.
Доводиться придумувати, вигадувати, тобто політ фантазії у режисера в народному театрі, він, можливо, навіть трохи більший, тому що в тебе не так багато засобів виразності, і тому ти маєш придумувати щось ось таке цікавеньке, маючи практично не дуже великі можливості.
Актором аматорського театру може стати будь-хто, головне – любов та бажання. Попри страх, треба йти за тим вогником, який розгорається у серці, відкриваючи нові можливості та надихаючи інших на власні виступи. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».